Всім привіт! Була в Аврорі для того, щоб купити дитині підгузки. Але, як завжди, вийшла не з однією покупочкою, а мінус тисяча, як і не було. До речі, в основному товари, які ви побачите, були куплені по акції. Перед вами ось така ажурна корзинка, моя улюблена. Великий розмір, вона мені потрібна для іграшок. Спочатку будуть для Алінки іграшок, а потім, мабуть, для Бусі. А можливо, ще одну, одну треба купити. У мене їх уже, це, мабуть, шоста, різними кольорами, але в основному я купую ось такі коричневі. Дуже мені цей колір шоколадний подобається. Коштувала, мабуть, сто сімдесят дев'ять гривень, а я придбала за сто сорок дев'ять. Ну, точну ціну ви дивіться у куточок. Актуальним позначено білим кольором або акційна ціна на даний момент, а чорним це до акції ціна. Так, що ж тут є? Не помістилось мені у корзинку ось такий класний салатник. Давно я собі хотіла купити великий об'єм салатнику скляного. Дуже багато є різних розмірів пластмаси, пластикові такі салатники, але я хочу, щоб отак можна було поцокати колечками по склу. Написано, що об'єм два і сім літри. Є менший розмір і дешевша, та сто дев'ять гривень чи сто дев'ятнадцять коштує салатник, а ось цей великий сто сорок дев'ять, мабуть. Ну, ви звертайте увагу куточок, цінник я завжди прикріпляю. Так, тоді дивимося, що ж я купила і помістилось мені оцей кошик. Закінчився чай, купила ось Мономах сорок п'ять пакетиків. В основному купую в А Т Б по акції, але думаю, що буду ще я в А Т Б заходити, куплю відразу все в Аврорі, да і все. Тоді, як я й казала, мені потрібні були ось ці терміново памперси, трусики, дуже класної якості від фірми Ліро, українського виробника. Неодноразово купую, мені подобається, хоча написано дев'ять-п'ятнадцять кілограм, у моїй дитині сім кілограм, і вони ідеально їй підходять. Тому звертайте увагу, що вони мало мірять. дев'ять кілограм не, дочі... ну, не чекайте, коли ваша дитина буде важити дев'ять кілограмів. На сім кілограмів вже підходить і навіть є трішки, ну, від резинки сліди. Тому п'ятнадцять кілограмів це щось вони приборщили, якщо чесно. Я вже відкрила, бачите, вже витягнула, тому що, я ж кажу, мені терміново був, вже потрібно було поміняти підгузок. До речі, також по акції. Знижка невелика, але все ж таки вона була. Звертайте увагу у куточок. Так, давайте її взагалі приберу і будемо дивитися, що ж я там дістаю ще. Потім по акції купила кондиціонер для прання. На тридцять вісім раз вистачає, але він дуже концентрований і мені вистачає його найбільше. Подобається саме більше мені ось цей аромат і у бежевому кольорі цієї фірми. Всі інші якісь дуже приторні, а ось У цей срібному дуже класно пахне. І у бежевому. Також була знижка, не пам'ятаю скільки зараз, але ж я завжди прикріпляю цінник. Так, тоді дістаю по акції, також купила від фірми Ліро сто двадцять штук під е, серветки вологі, також дитячі. Е, неодноразово купувала, мені подобається. І ще коли я їх використовую не лише для дитини, але й інколи можу протерти на столику пилючку. Щоб не йти за ганчіркою, відразу серветочку достала, протерла і, і викинула. Не по акції, але дуже люблю ось це печиво вушка від фірми Лукас. Ось різні фірми куштувала, але Лукас мені подобається найбільше. Тим паче вона така закрита упаковочка, дуже класно, зручно, нічого ніде не просипається. триста п'ятдесят грамів ось цій коробочці. Потім по акції Женька захотіла ось такі олівці прості. Чим вони незвичайні, да? Тим, що їх можна посадити. І ось у цьому зеленому ковпачку тут є насіння, що воно проросло. Дуже класна знижка, пам'ятаю, що вже коштує дев'ять гривень. Чорним дивіться ж, скільки коштувало до акції. Тоді для Женьки купила ось такі липучки, для того, щоб можна було клеїти нігті. Не клеєм, а ось такі липучечки. А також знижка на ось ці липучки дитячі. Ну, мені так сказали на касі, що в основному це для дітей беруть. Коштували, мабуть, двадцять дев'ять гривень, а зараз дев'ятнадцять. Ну, не знаю, наскільки вони будуть класно клеїти нігті, чи не будуть, ну, нехай про запас буде. А, до речі, тут же ж не одна пластинка цих липучок, а, мабуть, штук п'ять. То вистачить надовго. Можна змінювати хоч кожен день. Так, що я дістаю ще з кошику? Як завжди, по традиції намагаюсь купити снікерс. Женька дуже любить цей батончик. І вже як традиція в Аврорі купити снікерс. Чи великий купую, чи маленький. Не знаю, чи була акція, але щось цінник красний був сорок гривень за ось такий батончик. Хоча раніше я купувала, точно був по акції. Зараз новинка з'явилась. Це ось такі пакетики для того, щоб робити напої. Щось камера не фокусує. Женька попросила зі смаком мохіто, мабуть, ще був полуниця. Написано, що аж на півтора літри цього пакетику вистачає. Ну, пляшку нальємо, спробуємо. Хто куштував, пробував швидко робити цей напій, пишіть, як він вам. Дуже хімозний, смачний чи ні. Тоді ще дістаю з кошика кабель ю ес бі. Для того, щоб підзаряджати телефон. У мене чоловіка вже е, роз'єм Type-C, а у мами ще із ю ес бі, мікро ю ес бі. То вирішила купити, щось вони дуже портяться швидко. А тим паче в Аврорі за таку ціну сорок дев'ять гривень, мабуть, можна купувати і частіше.
Навіть гарантія дванадцять місяців. Розумієте? Значить, мабуть, буде класний. Ну, не класний, поміняємо. <laughs> Купимо новий. Ще дістаю з того великого кошику ось такий маленький кошик. Все щось мені їх не вистачає, вже неодноразово і таким розміром купувала для побутової хімії, але щось в мене хімії ці все більше і більше стає і не поміщається в мої кошики попередні. То вирішила знову купити і туди покласти свої пляшечки із різними засобами. Так, написано, що це на шість літрів об'єм. Був без знижки, але я ж кажу, що вже надоїло, що воно вже не поміщається в ті кошики і окремо стоїть. Не хочу. Я люблю, щоб було все гарно організовано. Значить, поставимо свою хімію сюди. Ну, начебто все дістала, все показала. Нібито нічого й не купила, я ж кажу, а більше тисячі гривень вже й нема. Ось такі ціни, такі покупки. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, мира і всього найкращого. Всім пока-пока, до нових зустрічей. Поки змонтувала відео, звичайно, ми вже цей напій зробили. Спробували. Ось така от була у мене пляшка півтора літра. А наливали ми, мабуть, води ось посюди, неповну пляшку, щоб краще було розколотити цей напій. Ну, що хочу сказати, що на букву Г просто повне Г. А зараз це все буду виливати, тому що пити це не можна. Ну, можливо, комусь сподобається, а нашій родині трішки кожен по ковточку спробував. І взагалі всі сказали, що ні-ні-ні, більш такої каки ми пити не будемо. По-перше, нема газу, це вже великий мінус, не хочеться пити. А по-друге, смак якоїсь трави, запах нібито приємний, але смак ще тим паче язик зелений. Так що я не рекомендую і думаю, ви будете зі мною згодні, що купувати не будете. Хоча дивіться самі, ну це моє рішення, що я більш купувати не буду і робити такий напій більш не буду. Колись у дитинстві юпі ми пили, нібито було смачно, але мені так, мабуть, зараз здається, то зараз швидкорозчинні напої ні-ні-ні. Ну, ось так.